тридцять п'ята чергова сесія Паланської громади відбулась в умовах блекауту, відключення світла не завадило депутатам розглянути тридцять дев'ять питань порядку денного. На сьогодні головним завданням залишається організація пунктів обігріву та підзарядки електроприладів у кожному населеному пункті громади та головне – допомога Збройним силам України та територіальній обороні.
Ворог продовжує бити по розподільчих мережах і наближає ці удари максимально і до генеруючих об'єктів. Теплові станції вони взагалі б'ють в машинні відділення, а наші АЕС вони б'ють в розподільчі мережі біля АЕС. Тільки зникає навантаження, АЕС мають, в принципі, зупинитись, тому що ж вони не можуть генерувати електроенергію в холосту, її ж треба кудись дівати. Відповідно, зразу потужність АЕС падає. І не виключено, що бувають моменти, коли в таких режимах виключається генерація на ноль, вона буває виключається повністю. І перезапустити тоді реактор можна тільки після перезавантаження ядерного палива, а це процедура зовсім швидка. Потім сімдесят відсотків нашої енергетики – це все-таки АЕС, вони пробують їх вивести на режим, але це займає декілька діб. Паралельно йде відновлення ліній електромереж, і їх відновити теж всі не можна, бо деякі трансформаторні підстанції ключові не мають того обладнання, бо вже резерви фактично закінчились. Не виключено, що ворога ще достатньо ракет для того, щоб повністю виключити систему генерації і систему розподілення. Тоді ми маємо бути готові до того, що світла як такого у нас не буде. Якщо не буде світла, значить наше максимальне завдання забезпечити можливості теплогенерації, бо у нас теплогенерація часто зв'язана з електрикою, на тих об'єктах інфраструктури, де це вкрай необхідно. Тому пункти обігріву, пункти, де можна буде зарядити електроприбори, будуть вкрай необхідні. І ми фактично до такого сценарія зараз і готуємося. Тобто комфорту цієї зими буде, мабуть, напевне, мінімум. І все залежить в першу чергу від нас, як ми до цього підготуємося, від Збройних сил України, наскільки вони будуть ефективно працювати, а для цього треба максимальна наша допомога. Тому про те, що я говорив, що зараз ми максимально сприяємо розміщенню, розташування військових структур, які знаходяться на нашій території, і тим, які зараз виконують бойові завдання на Сході, на півночі нашої держави і так далі.
Ну, не секрет, що е, наша територіальна оборона відбула в зону бойових дій. У них, відповідно, виникли нові потреби. Дуже добре, що наші товаровиробники, ті, що постійно допомагали, допомагають і зараз допомагають по максимуму, максимум вкладають в підтримку Збройних сил України. Є, звісно, і товаровиробники, і підприємці, яких не можна не те, що поставити в приклад, а можна поставити дизлайк за їхню роботу. Я не знаю, чи ще на часі про це говорити, але рано чи пізно ми ж скажемо, хто, хто скільки допоміг і скільки хто зараз допомагає. Війна триває у нас, скажімо так, дуже в активній фазі. Ми цього, можливо, не відчуваємо, тому маємо і готувати населення, і самі бути максимально стійкими. І ще раз повторюю, зима комфортною не буде. Через то заклади освіти, заклади культури, заклади соціального захисту і наші старостати фактично будуть пунктами і обігріву, і зарядки, і всього остального. Сподіваюсь, ми все це зможемо зробити.